Не ігнорувати оповіщення прикарпатські правоохоронці закликають мешканців області реагувати на сигнали повітряної тривоги, адже під час найважливіших державних свят ворог може завдати масовані ракетні удари по об'єктах цивільної інфраструктури чи навіть житлових будинках. Крім того, поліцейські нагадують, що не можна знімати роботу ППО. Повітряна тривога оголошується, коли сили протиповітряної оборони сповіщують про рух ворожих літаків у напрямку повітряного простору України. Або ж підтвердження запуску балістичних або тактичних ракет. Точне місце, куди може влучити ракета, чи якийсь населений пункт атакує ворожий літак, одразу визначити складом. Коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, необхідно. Перш за все виконати рекомендації, які будуть озвучені під час повідомлення про тривогу. сповістити про почути рідних, сусідів, знайомих за необхідності, слід надати їм допомогу, закрити вікна, виключити електричні та нагрівальні прилади швидко, без пані. Ки зайняти місце у захисній споруді. Повітряна тривога оглушується стільки разів, скільки цього вимагатиме ситуація. Поліція Прикарпаття продовжує працювати у посиленому режимі, щоб оперативно реагувати на виклики громадян та контролювати безпекову ситуацію.